Столи, стільці та розвиваючі іграшки волонтери передали до центру відновлення для дітей з інвалідністю, що у Полтаві. Відвідує його до півсотні дітей.
Проводимо заняття з логопедом, дефектологом, психологом, сенсорна інтеграція, також масажі, Л Ф К.
Раніше у центрі не вистачало деяких меблів для роботи, каже психологиня закладу Людмила Дудник.
Був такий період, нам доводилося займатися навіть на підлозі, це було дуже незручно. Іграшки дуже потрібні, тому що ми вивчаємо фігури, ми вчимося більше, менше. Це важливе розуміння для дітей.
Ці речі для закладу придбали волонтери за гроші, які протягом зими та навесні збирали у будиночку Святого Миколая. На це витратили близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Кошти, які ми в ньому збираємо, це у вигляді пожертв, або якщо там хтось щось купує, всі вони йдуть на благодійність. Це або допомога лікарням, або проведення різних соціальних проєктів.
Наразі розроблена програма підготовки дітей до школи, інклюзивна програма. І якраз на цю програму необхідні були меблі.
Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.